Всім доброго дня! Нехай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Я хочу вам розказати таємниці Першоапостольської церкви. Як і тоді, так і зараз люди говорять, що церква, яка являється Першоапостольська, яка являється істинна церква, біблійська церква, люди чомусь говорять, що це секта. А чому вони так говорять? Тому що люди е, продавали майно, несли все до церкви і кидали під ноги апостолам. І така думка, вона існує і досі у багатьох людей. Але давай розберемося, чи це так. На самом деле, на самом деле, тим людям, які були в церкві, які продавали своє майно і вкладали в церкву, їм була відкрита таємниця. Ісус, коли проповідував, то Він конкретно говорив, що прийде кара на цей рід, прийде кара на Єрусалим. Бо вбивали пророків, не слухали Божого Слова, нехтували Божою волею, не приносили плоди до Царства Божого. І так само Він говорив, що ключі від Царства Божого будуть дані тим, хто приносять плоди Божі. І людям, які мають ключі, Бог дає розуміння Слова, дає більше откровень і віри в Слово. І перша церква, вона розуміла Слово Боже і вірила в нього. Ті, хто продавав свій маєток, робили це для спасіння і примноження церкви, спасіння людей для Царства Божого. І робили це з розумінням. І роки минули, і вони побачили руйнування Єрусалима. І прийшла війна, окупація. Єрусалим, він був знищений. І ті, хто не ходив у церкву, нехтував, збирав маєток на землі, все це добро разом із тими людьми було знищено. А ті, хто знав таємниці Царства Божого, вірив у пророцтва, вірив Слову Божому, залишилися живі, бо були попереджені Богом.
І зараз Бог попереджає, Він дає книгу Откровення і попереджає, що буде апокаліпсис. Він говорить, що треба покаятись людям. Вся проблема в тому, що люди, вони не хочуть каятись і визнавати своїх помилок, свої гріхи. Вот. І, і за цього і не хочуть їх визнавати і ісправляти. І за цього прийшла до нас війна. Вот. І, і він всіх призиває, він посилає своїх пророків, своїх проповідників для того, щоб, щоб могла дійти істина до людей, Слово Боже, щоб могло дойти до людей, щоб в Україні, благословенні Україні, наконец-то прийшло покаяние, і тоді, якщо люди будуть каятися і визнавати і справляти свої ошибки, то тоді прийде мир, тому що все залежить від Бога. І тайну цю Бог, Ісус, Він дає і дав тільки для своєї церкви. І, а церква вже е, розпространяє по всьому світові, проповідує оцю тайну. І люди, які вони е, хочуть знати правду, вони прийдуть до церкви. Як, які не хочуть, ті підуть на суд Божий. Всім дякую, всім хорошого вечора, Божих вам благословень.